Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Це вас хвилює» на телеканалі Миколаїв. Сьогодні ми обговорюємо тему реалізації державної сімейної політики. І з цією метою до нашої студії завітала Таміла Сербульова, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Вітаю вас у нашій студії. Отже, це дуже важливе питання, бо сім'я – це саме те, на чому базується взагалі суспільство.
Доброго дня.
Колись говорили ячейка суспільства, так воно і залишається, це визначення в силі, бо без сім'ї і суспільства, власне, не буде нашого.
Не буде так.
Отже, давайте поговоримо про те, як реалізується, в чому полягає, які основні засади державної сімейної політики і як вона реалізується саме в нашій області.
Ну, так як і засади в державній політиці і в нашій області, це один з важливих напрямків роботи органів соціального захисту населення. З цього напрямку проводиться відповідна робота. Це раннє виявлення, облік, соціальний супровід, соціальне інспектування сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. Також це попередження та протидія торгівлі людьми, профілактика насильства в сім'ї, робота з багатодітними сім'ями. Також органи соціального захисту населення розглядають документи, які подаються для присвоєння звання мати-героїня. Також проводиться робота в напрямку гендерної рівності. Крім того, <clears throat> з минулого року наше управління працюють з вимушеними переселенцями та сім'ями, в яких загиблі члени сім'ї в зонах антитерористичної операції.
Трошечки статистики. І поговоримо про всі ці сім'ї, які ви перерахували, але хочеться почати із багатодітних. Їх не так багато зараз у наш час, але це такі родини, на яких, власне, покладає надію наше суспільство. Скажіть, будь ласка, скільки таких родин у нашім, у нашій області? Чи ведеться такий облік?
Хочеться, хочеться відмітити, що кількість багатодітних сімей зростає. Якщо порівняти в дві тисячі одинадцятому році їх було понад шість з половиною тисяч, то вже на кінець дві тисячі чотирнадцятого року до єдиної бази пільговиків інформацію внесено понад дев'ять тисяч таких сімей. В них виховується більше тридцяти тисяч дітей. Тобто їх не, не скажемо так, небагато, але кількість їх зростає і зростає.
Угу. А скажіть, будь ласка, як, е, яка сім'я визначається як багатодітна? І які пільги ви зазначили, що такі сім'ї отримують пільги, допомогу від держави? Е, наскільки істотна ця допомога?
Багатодітна сім'я, по-перше за все, це сім'я, в якій виховуються троє і більше дітей до вісімнадцяти років. Тобто, якщо в сім'ї троє дітей до вісімнадцяти років, ця сім'я вважається багатодітною. Але якщо дитина після вісімнадцяти років навчається у загальноосвітніх, професійно-технічних, вищих навчальних закладах за денною формою навчання, то така дитина входить до складу сім'ї до досягнення нею двадцятитрьохрічного віку або до закінчення навчання. Що стосується пільг, то всі ці сім'ї вносяться до єдиного державного реєстру пільговиків. В нашій області в даний реєстр внесено інформацію про більше, ніж триста тридцять п'ять тисяч осіб, які мають ті чи інші види пільг, право на пільги. То багатодітні сім'ї мають право на п'ятдесятивідсоткову знижку з оплати житлово-комунальних послуг. Також це п'ятдесят відсотків знижки вартості твердого палива та скрапленого газу і п'ятдесят відсотків це знижка за користування телефонами. Також діти з багатодітних сімей мають право на безкоштовний проїзд міським, приміським видами транспорту та міжміським автотранспортом. Батьки в даному випадку пільгою на безкоштовний проїзд не користуються.
Все це, звичайно, добре, але ми знаємо, яке все зараз у наш час дороге. І що за кожну дитину треба платити в школі, і в дитсадку, і для гармонійного розвитку необхідно і до гуртка, до спортивної секції, не говорячи вже про харчування. Чи плануються якісь зміни щодо надання пільг таким сім'ям? Ми знаємо, що складна ситуація в державі, але, можливо, переглядаються якось ці нормативи.
В дан-, в даному випадку з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року планується надання цих пільг відповідно до середньомісячного сукупного доходу на одну особу, тобто пільги будуть надаватись при розрахунку, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї за попередні шість місяців перед зверненням не перевищує величини доходу, яка дає право на соціально-податкову пільгу, то в даному випадку, якщо це не буде перевищення, ця сім'я буде право мати і на подальше на всі види пільг.
Скажіть, будь ласка, ви згадували, говорячи про реалізацію сімейної політики держави нашої і про жертв торгівлі людьми. Чи в нашій області виявлені такі люди?
Так, в нашій області дев'ять осіб мають, отримали статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Три з них отримали статус у минулому році, і вже в січні дві тисячі п'ятнадцятого року одна особа отримала теж такий статус. Хочу сказати, що це другий результат по Україні після Закарпаття, що є дуже позитивним, позитивною характеристикою нашої роботи.
З якого боку другий результат? Це хороший показник?
Так, тому що всі ми знаємо і бачимо, що є такі явища, як жебракування, як примусова праця. Це, скажімо так, на сьогоднішній день, на жаль, такі явища трапляються. І ці дев'ять осіб, які отримали статус, тобто ми допомогли цим особам вийти з цього статусу, ну, з цього, з цієї ситуації, тобто допомогли уйти від цієї торгівлі людьми.
Звичайно, це офіційна статистика, і таких людей насправді може бути зовсім інша кількість, але у них, ось якщо вони нас слухають, є можливість все ж таки якось вийти із ситуації, і у цьому може допомогти держава.
Так,
Маємо на це надію, насправді.
так. І держава, і люди, небайдужі люди теж можуть допомогти, тому що всі бачать, коли людина стоїть і просить милостиню, тому в даному випадку, по таким, якщо є такі факти, то можна по ним звертатись і до органів соціального захисту населення, і до органів внутрішніх справ, тобто повідомляти про ці факти.
І ще одна сімейна проблема, яка не є характерною там тільки для нашого суспільства, це проблема, біда для усього світу, це насильство в сім'ї. Воно скільки вже не обговорюється і в соціальних мережах, і на кухнях, і на державному рівні, але цю проблему може вирішити, мабуть, тільки саме суспільство, і в кожній родині воно повинно вирішуватися якось по-своєму. Але це дуже пекуча і дуже болюча насправді проблема, бо призводить до руйнування сімей, навіть до втрати здоров'я і життя членів родини. Скажіть, будь ласка, от що робиться для попередження цього явища, бо потім вже може бути і запізно говорити про щось.
Так, це дуже серйозна проблема. Негативні наслідки домашнього насильства породжують низку соціальних проблем. Це, зокрема, злочинність, безпритульність та безоглядність дітей. Також домашнє насильство є однією з причин поширення соціального сирітства та той же торгівлі людьми.
Коли при живих батьках дитина не доглянута і краще почувається на вулиці, ніж в родині, але так не повинно бути.
Так, на вулиці, так. Діти, такі діти, які виховуються в таких сім'ях, з проблемою насильства, підсвідомо переймають модель насильницької поведінки та в більш зрілому віці вони проявляються.
Вони просто не знають, як жити інакше. Вони переймають досвід батьків і втілюють його у своєму житті потім.
Так, да, вони приймаються з метою допомоги особі, яка вчинила насильство в сім'ї, щоб ця
Яка перенесла, мабуть, насильство, яка вчинила.
ні, яка вчинила. Тобто людина, яка вчиняє, вона теж підсвідомо під якимись факторами вчиняє це насильство. Тобто для допомоги цій особі, щоб вона вийшла з цього стану, проводяться корекційні програми. Тобто в даному випадку з цією особою повинні працювати спеціалісти.
Тобто таким чином нам, держава намагається усунути причину, першу причину цього, цього явища.
Причину, так. Да. Україна є однією з країн світу, які на загальному рівні корекційні, поняття корекційних програм провели на загальному рівні. Це закон України про попередження насильства в сім'ї. Цим законом і визначаються ці корекційні роботи з даним, з даною категорією населення.
Якщо це визначено, цей процес визначений законом, то е, це означає, що є і державний орган, який повинен опікуватися виконанням цього закону.
Так, в Миколаївській області проходження корекційних програм покладається на працівників структурних підрозділів місцевих адміністрацій та виконавчих органів місцевих рад, які ведуть ці питання, тобто питання попередження насильства в сім'ї. Вони і проводять ці корекційні програми.
Наскільки успішним можуть бути результати, коли втілюється в життя ось ця програма? Скільки часу?
Корекційна програма проводиться з кожним особисто, тобто складається план цієї програми, і вона проводиться з кожною особисто особою, яка вчинила насильство в сім'ї. На сьогоднішній день хочу сказати, що кількість звернень з даного питання, вона збільшилась. Тобто люди більше вже довіряють нам свою проблему для вирішення. Тобто, якщо в минулому році таких звернень було десь порядка два і сім тисяч в області, то вже в дві тисячі чотирнадцятому році їх було більше трьох тисяч. Тобто люди йдуть до нас зі своєю проблемою для того, щоб ми якось так.
Не залишатися з нею сам на сам, віч-навіч, а знаходять шляхи виходити із ситуації за допомогою держави. І, можливо, саме ось це бажання не залишатися, а якось вирватися із ситуації і допомагає її вирішити.
Так, для того, щоб попередити, скажімо так, це, це явище, негативне явище в суспільстві, проводяться також багато зустрічей, видаються буклети, плакати. Протягом останніх років з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня щороку в регіонах України проходить акція шістнадцять днів проти насильства, в рамках якої проводяться семінари, тренінги, конкурси плакатів і малюнків, круглі столи, телефони гарячих ліній. Тобто в даному випадку працює, працюють всі.
Таміла Володимирівна, скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки ось миколаївці страждають від насильства сім'ї? Можна якось оцінити це порівняно з іншими областями чи країнами?
Ну, в даному випадку
Наскільки толерантні наші члени сімей?
я би не, не, не зрівнювала з іншими регіонами країни, тому що робота ведеться в різних регіонах, вона і статистика, та ж статистика, вона різна.
Зрозуміло, що цифри зовсім приблизні.
Так. Тому якщо людина, яка страждає від даного явища, приходить до нас з цією проблемою для її вирішення, ми вважаємо, що робота в області виконується з даного напрямку. Тобто люди нам довіряють і люди до нас йдуть з даною проблемою.
Дякую за відповідь. Я хочу поговорити ще про одну проблему, яка пов'язана із бідою, із воєнними діями, які зараз відбуваються на сході України. Чимало людей переїхало до наших, до нашої області і до інших областей. Скажіть, будь ласка, почнемо із статистики. Скільки до нас переїхало?
На сьогоднішній день в нашій області мешкає більше п'яти тисяч сімей, це більше восьми з половиною тисяч осіб. Також в цих сім'ях виховується більше двох тисяч дітей. Це переміщені особи з Криму, Донецької, Луганської областей. Тобто збільшується кількість цих осіб, збільшується. Якщо ми аналізуємо по тижнево, то десь в середньому за тиждень до нашої області приїжджає, приїздить десь біля ста сімей.
Це велика кількість людей, яких треба і розселити, і якось забезпечити. Ми у наших попередніх е, програмах вже говорили про те, що е, таким людям надається допомога. Чи всі вони можуть її отримати, цю допомогу від держави?
Так, з першого жовтня надається грошова допомога даним особам, які перемістились в межах України. Тобто ця допомога є шестимісячною.
адресної допомоги. Надається вона щомісячно для працездатних осіб чотириста сорок дві гривні, для непрацездатних осіб вісімсот вісімдесят чотири гривні. Але вона не може перевищувати для сім'ї дві тисячі чотириста в місяць. Хочу також наголосити, що в даному випадку, якщо працездатна особа не працевлаштовується, то допомога через два місяці зменшується на п'ятдесят відсотків, і ще через два місяці вона взагалі припиняється для виплати. Тому звертаюсь до осіб, які отримують даний вид допомоги, що для того, щоб її отримувати, необхідно працевлаштуватися. Чи кожна, чи кожна особа може отримати даний вид допомоги? А так, якщо громадянин приїжджає, звертається за цим видом допомоги і немає на території нашій області, але або на території інших областей України, які не підпадають під дії антитерористичної операції, немає житлового приміщення, вона може розраховувати на цей вид допомоги. Але якщо, тому що ця допомога надається на проживання та на оплату житлово-комунальних послуг для внутрішньо переміщених осіб, які не мають на вільній території України житла.
Куди звертатися за такою допомогою? Які документи треба при собі мати?
За такою допомогою можна звертатись до органів соціального захисту населення або до фахівців соціальної роботи, якщо це сільські селищні ради. Для цього потрібно заповнити заяву, подати, якщо є в сім'ї діти, копії свідоцтв про народження дітей і свідоцтво про шлюб, копію свідоцтва про шлюб. Якщо це сім'я, якщо це одна особа, то призначається тільки на дану особу. Якщо це сім'я і є працездатні члени сім'ї, то вони пишуть ще заяву довільної форми, в якій вони довіряють комусь з членів сім'ї отримувати цю допомогу.
А яким документом особа може підтвердити, власне, те, що вона є вимушеним переселенцем?
Проводиться облік даної категорії осіб, і взагалі для того, щоб отримати і грошову допомогу, необхідно стати на облік в органах соціального захисту населення. Коли сім'я або особа становиться на облік, її приймають на облік, видається довідка, яка має номер і в якому зазначено район, який видав цю довідку, в якому районі дана сім'я стоїть на обліку. З цією довідкою люди можуть звертатись і для влаштування в шкільні заклади, і для лікування. Тобто в даному випадку це довідка.
Залишивши свої е, місця, е, своє житло, своє місце роботи, переселившись в інше місто, в інше селище, зовсім в інший регіон, люди стикаються з цілим букетом проблем. Скажіть, будь ласка, хто може допомогти їм вирішити? Ось ми поговорили тільки про деякі, хто інші проблеми допомагає всі, ну, всі, цілий ряд цих проблем допомагає вирішувати.
В нашій області розпорядженням голови обласної державної адміністрації створено регіональний штаб з координації, регіональний штаб з питань соціального забезпечення внутрішньопереміщених осіб. При третього березня було чергове засідання, розширене засідання даного штабу з засобами селекторного зв'язку. Тобто у всіх районах та містах області були запрошені заступники голів адміністрації, начальники управлінь соціального захисту, також директори, директори центрів зайнятості, директори центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, де виносились питання забезпечення житлом, забезпечення працевлаштуванням. Також в області розроблена анкета, тобто опитувальний лист, в якому фахівці соціальної роботи в області опитують сім'ї для всіх, для вирішення всіх нагальних проблем, якими, з якими стикається дана сім'я. Також, коли особа приходить для взяття на облік, разом з заявою вона теж прописує свої питання, які ми вирішуємо. Тому в даному випадку наші служби, які входять в регіональний штаб, а туди входять всі служби нашої області, тобто з якими проблемами сім'я не, не стикнулася, ці проблеми взагалі вони вирішуються.
Наскільки мені відомо, люди не бажають чекати якоїсь милості від держави, намагаються і самі вирішувати свої проблеми, створюють спілки, ось, наприклад, землячество Луганське, якщо я не помиляюся, інші спілки. Чим вони займаються, ці спілки? Чи допомагають вони вирішувати нагальні проблеми?
Ну, в даному випадку другого березня відбулася зустріч цієї спілки, і, наскільки, наскільки відомо, з, були там, вони спілкувалися, вирішували якісь проблеми, записували.
Хоча б організаційні якісь проблеми, так?
Так, складали анкети. Але хочу сказати, що взагалі дані питання все рівно, все рівно буде вирішувати влада. Тобто на даному, на даному етапі ми проводимо ту ж саму роботу. Тобто кожна сім'я, яка к нам проживає, мешкає в нашій області, вона, якщо вона потребує, береться під соціальний супровід. Фахівці соціальної роботи звертаються до кожної сім'ї, доходять до кожної сім'ї. Якщо є якісь проблеми, вони вирішуються. На сьогоднішній день вирішуються проблеми майже всі. Одна проблема тільки в тому, що людина хоче мешкати в одному районі, а є житло в другому районі. Але це все вирішується. В даному випадку, якщо це стосується житла, то на сьогоднішній день наповнений банк житла і е, органами місцевої влади, і також і небайдужі громадяни до, на сьогоднішній день в банку житла до сімдесяти е, пропозицій щодо поселення людей. Тобто в даному випадку всі проблеми, я, я вважаю, що всі проблеми на сьогоднішній день влада вирішує.
Дякую за відповідь, шановні друзі. З вами була програма «Це вас хвилює». Нам час завершувати. Ми сьогодні говорили про реалізацію державної сімейної політики. Так, тут проблем чимало, але вирішити їх можна тільки спільними зусиллями держави і громадян. Дякуємо за увагу і прощаємось до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.